Spark SP200R29 – це дорожній мотоцикл, який не потребує дорогих частин, дорогого пального. Це той мотоцикл, на який просто сів і поїхав. Але для початку його треба придбати. А придбати ви його можете завжди в нашому салоні в Києві. Так от, в чому цей мотоцикл хороший, для яких задач він підходить і головне, для кого він підходить. Давайте розберемо в цьому відео. Але по традиції натисніть лайк цьому відео і підпишіться на канал, щоб ми і далі могли знімати для вас цікаві та якісні відео. Мотоцикл має гарний дизайн, і більше того, він виглядає по-спортивному. Особливо його пластикові елементи по бокам, зроблені під карбон, говорять нам про те, що перед нами серйозний байк, на якому можна привернути увагу громадян навіть в великому місті. І так, ми маємо сучасну стильну передню фару, яка красива і світить добре. Бензобак невеликий і має плавну форму, яка перетікає у плавне сидіння. Далі для комфорту і підкреслення непоганого дизайну встановлені ручки пасажира, які красиво і гармонійно виглядають. У загальному задня частина мотоцикла гостра за рахунок вильоту крила, на яке встановлюється номер. Як і у усіх спарків, в цій моделі оптика сертифікована за євростандартом. Передня фара в нім з галогеновою лампою розжарювання оптичної форми, з LED-габаритами. Габаритні вогні і показчики поворотів зі світлодіодами. Передні та задні LED-показчики поворотів на гнучких кріпленнях, а задній стильний світлодіодний ліхтар вбудований у заднє крило. Він комбінований з гальмами, габаритами і світлодіодною матрицею. Електронна панель приладів показує тахометр, спідометр і індикатор палива, лічильники пробігу загального та добового, номер ввімкненої передачі і індикатори ввімкнення показчиків повороту. Рама Spark SP200R29 виконана в дуплексному стилі з трубчастого каркасу. Переднє крило оснащене легкосплавним литим диском з 5 спицями. До речі, це дуже добре знижує вагу мотоцикла і робить його трішки, хоч і не набагато бистрішим. Диск заднього колеса теж легкосплавний литий п'ятиспицевий. Передня підвіска мотоцикла представлена телескопічною вилкою, яка забезпечує плавність ходу та ефективне поглинання нерівностей. Задня підвіска має маятникову конструкцію з двома амортизаторами. Передні амортизатори масляного типу гарантують плавний та комфортний хід, зменшуючи навантаження на руки водія. Амортизатори задні пружинно-масляні. Переднє гальмо дискове гідравлічне, яке гарантує високу надійність гальмування. Заднє гальмо також дискове гідравлічне. Вся ця конструкція важить 117 кг, а навантаження, яке воно витримує, це 150 кг. Робочий об'єм двигуна 196 кубічних сантиметрів, номінальна потужність 15 кінських сил. Двигун одноциліндровий чотиритактний, карбюраторний з верхнім розташуванням клапанів. Охолодження він має повітряне. Він має верхнє розташування клапанів, а клапани в ньому лише два. У мотоциклі присутній баланс-вал, що є дуже непогано, адже від цього залежить комфорт від їзди. Запускається цей двигун з електростартера і з кікстартера.
В залежності від ситуації і те, і те є добре. Коробка передач механічна п'ятиступінчата, кругова. Сидіння спортивного типу, напівжорстке, дворівневе. Якщо на це сидіння сяде якась чужа людина, то на мотоциклі спрацює сигналізація, тому що вона тут йде в базовій комплектації. Руль в нім для безпеки теж блокується. Тобто, лишаючи мотоцикл на парковці, ви можете заблокувати його і на нім поїхати буде неможливо. Цей мотоцикл в бюджеті до 1300 доларів, так що якщо він вам сподобався, то чекаємо вас у наших салонах. Також замовити любий мотоцикл можна на нашому сайті. Вся інформація в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і будемо раді, якщо ви і надалі будете нас підтримувати. Чекайте нових оглядів. До зустрічі!